Чоловіки, жінки, діти та студенти зібралися в корпусному парку. Всіх їх об'єднує любов до велосипеду. Десятий ювілейний велодень провели у Полтаві. Традиційно учасники параду їздять по кільцевому маршруту, зазначають організатори. Проте цього разу все змінено. Старт – пам'ятник слави. Потім вулиці Європейська, Сінна, Зіньківська, Яківчанська, Січових стрільців і кінцевою точкою є Дендропарк.
Всі велосипедисти гучно і яскраво про себе заявляють, масово заявляють, що ми є, що ми катаємо, що ми доволі велика частка громади, суспільства. Приїжджаємо багатолюдними вулицями, щоб нас люди помітили. Потім після проїзду по місту ми виїжджаємо на околицю міста або до річки, або як от сьогодні, допустимо, наприклад, ми виїжджаємо в дендропарк.
Долучилися до параду і працівники державних органів влади. Серед них є секретар міської ради Оксана Деркач. Вже дев'ятий рік поспіль вона бере участь у велодні. Говорить, ми як одна родина, яка цього дня збирається разом.
Велосипедисти як спільнота в Полтаві дуже активні, і вони стукають у двері і до влади. Велоконцепцію ми прийняли вже. І по бюджету участі виграв теж один із проєктів, який передбачає встановлення біля навчальних закладів, біля шкіл, біля культурних закладів велопарковок.
З кожним роком це свято набирає все більших обертів. Все більше спонсорів, волонтерів намагаються зробити цей день цікавішим. Цьогоріч велодень пройшов за підтримки полтавського міського голови Олександра Мамая. Очільник Полтави говорить, що не зі слів знає, що таке велосипед, адже все дитинство прокатався на цьому транспорті.
В нашому місті все більше і більше стає велосипедистів. І починаю розуміти, що в першу чергу треба в нашому місті зробити велодоріжки. І цим ще раз всім показати, що майбутнє все-таки за велосипедом, за гарним, чудовим засобом пересування. Мені приємно, що вони своїм спонуканням і об'єднують нашу всю територіальну громаду.
Полтавець Сергій Глоба пригадує, тільки став доставати ногами до педалей, одразу взяв велосипед до рук і почав кататися. Роки плідної праці, і хлопець бере участь у спортивних змаганнях. А сьогодні він не бачить свого життя без цього транспорту.
Для мене велосипед – це з дитинства було щось більше. Я, наді мною жартували, що я спочатку навчився кататися, а потім тільки ходити. Такі зустрічі – це насамперед свято для кожного велосипедиста, чи то спортсмен, чи то просто їздить людина на роботу. Всі збираються, зближаються, бачать друг друга, спілкуються.
Перед стартом кожен учасник проходив реєстрацію, адже після велопараду розіграли квитки на концерт відомого рок-гурту «Океан Ельзи» та п'ять велобайків від Олександра Мамая.
Номер сімсот дев'яносто два. Є, є, не спіши, ми тебе побачили. Показуй, показуй номерок.
Так, є сімсот дев'яносто два. Вибирай байк любий. Все вибрав. Залишайся біля нього.
Однією з переможців стала Світлана Бондарева. Минулого року вона виборола сертифікат на п'ятсот гривень, а цього разу, говорить, ставки підвищуються.
Честно говоря, мы вот перед тем, как назвали этот номер, буквально с друзьями говорили, что, говорю, вот сейчас, говорю, сто процентов будет мой номер. И вот целый велосипед, конечно, удивлена, рада, будет ребенок кататься.
Ювілейний велодень у Полтаві завершили чудовим концертом за участю гуртів «Трансформер», «Онероїд», «Почебіт», Едуарда Приступи. До організації свята цьогоріч долучились полтавські підприємці Євген Дикань, Дмитро Батигін, Максим Венгровський. Загалом же у дійстві взяли участь близько тисячі любителів велосипедного руху.